А за вікном буяє знову літо, хоча і не таке солодке та п'янке, і нам судилося його зустріти, воно для України непросте. На дворі літо, ваше, щедре літо, це особливий, неповторний час, коли дитинство з юністю у парі танцює з вами перший ніжний вальс. На дворі літо, ваше, тепле літо, в якому радість і смуток водночас. Ось-ось здійсниться заповітна мрія, світ невідомий кличе вдалеч вас.
Це наш з вами останній урок. Хто б міг подумати? Потім ЗНО, випускний і доросле життя. Я сподіваюся, що ту дружбу, яка виникла у вас в школі, ви зможете пронести крізь роки. Ви були складним класом, <laughs> але й дуже цікавим. А тепер тиша. Слухайте уважно.
Сміх крізь сльози, а може, сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, малих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик, дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Пішли одним шляхом, у кожного тепер своя стежина. Пам'ять на все життя, в альбомі вчительки світлина. Кожен дзвін, як відлік років. Чим доросліше стаєм, більш розумієм батьків. Прощання в руках з атестатом, сльози твої на моїх щоках, тато. Там десь, там десь, там І раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів. І раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів. І раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів. І раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.